Вітаю на каналі Грані Таро, з вами Наталя. Давайте подивимось, що чекає вас найближчим часом, які події будуть в вашому житті. Щось, може, прийде або хтось. Так, ось. Так, дивіться, якісь нещастя когось спіткають, якісь нещастя, можливо, когось заберуть на війну. Можливо, когось посадять за грати. Таке все може бути, тому що зараз у нас не дуже гарний час, тому щось, бо чоловіки, будь ласка, будьте обережні, тому що тут саме вас стосується, можливо, якісь прийдуть. Так, дивіться, будьте обережні, не довіряйте людям, тому що тут можуть бути якісь листи, але це може бути обман, якийсь обман. Якісь, можливо, зустрічі будуть. Хтось, можливо, з кимось зустрічається, тут буде зустріч і, можливо, хтось захоче якийсь дарунок подарувати або якось фінансово допомогти людині. Також це все може бути. Але говорю, що спочатку тут випали такі карти, то, будь ласка, будьте обережні. Особливо ті, хто працюють десь, це попередження, скажімо так, людині. Можливо, та, яка працює десь автомайстерня, це може бути такі роботи, де чоловіки працюють руками. Це також і завод може бути. Тобто тут попереджують чоловіків саме робочої професії. Будьте дуже обережні і не довіряйте навіть своїм друзям, тому що ваш так названий друг може бути ліцеміром і може вас підставити. Таке вже ставалося, тому будьте обережні, будь ласка, чоловіки, тут саме для чоловіків. Якщо навіть йдете на побачення, все одно будьте обережні і ваші побачення, будь ласка, десь робіть більш безпечними. Всього вам найкращого. З вами була Наталя.